Здавалося би, проста подорож, що повинна була б зайняти всього один день. Допливсти до безлюдного острова таємничого лорда Ешера, знайти безцінний гіперкуб в покинутому маєтку і повернутись назад на материк за винагородою. Та як тільки ви побачили острів на горизонті, невідомо звідки налетів жахливий шторм. Складно передати, що прийшлось пережити вам і вашим людям. Точніше, до острова вдалося добратись живим лише вам. Обидва кораблі були вщент зруйновані під час шторму. Можливо, комусь і вдалося вижити, але це було дуже сумнівно. Тепер вам потрібно вирішити дві проблеми. Знайти гіперкуб і знайти спосіб вибратись з цього проклятого острова. Та давайте вирішувати проблеми поступово. Спочатку вам потрібно знайти компас, карту та підзорну трубу, щоб зорієнтуватись на місцевості. Та вам треба поспішати, бо якщо ви не встигнете, ці такі вкрай важливі у вашому становищі речі назавжди загубляться під піском або будуть змиті хвилями у море. В рамках цієї задачі ви отримаєте у вигляді вхідних даних таку собі таблицю «ліст лістів», яку можна сприймати як ігрове поле. Вам потрібно відшукати власне місцеположення на цьому полі, яке позначене буквою Y, і дізнатись, скільки кроків вам потрібно зробити, щоб зібрати три предмети – компас, карту та підзорну трубу. Ви можете рухатись у будь-якому напрямку, навіть по діагоналі. Після того, як ви підібрали предмет, ви починаєте пошук знову зі стартової позиції. А в результаті вам потрібно підрахувати загальну кількість кроків, які потрібно зробити, щоб зібрати усі три предмети. Отже, фактично, вам потрібно навчитись сканувати таку собі таблицю і співставляти координати об'єктів на ній. Тож, як завжди, підготуємо усе необхідне для початку вирішення задачі. Створимо окремо файл для функції і окремо файл з тестами. І переконаємось, що тести запускаються. Тепер пропоную вам спробувати вирішити задачу самостійно, а потім ми вирішимо задачу разом. Початковий код задачі можна знайти у описі до цього відео.
Ну як, вирішили задачу? Спочатку вирішимо задачу не самим оптимальним, але самим зрозумілим способом. Для кожного предмету зарезервуємо посилання. Моє місцеположення, місцеположення компаса, карти та підзорної труби. Коли ми знайдемо координати цих об'єктів, ми замінимо none на відповідні значення. Тепер попрацюємо над таблицею. Зрозуміло, що нам потрібно пройтись по кожному рядку і по кожному елементу рядка. Та в результаті ми очікуємо отримати координати комірки, тобто індекс рядка і індекс комірки у рядку, x та y. Тому, власне, будемо ітеруватись по індексам. З цією метою визначимо ширину і висоту таблиці. Ітеруватись будемо по рейнджу, створеному на основі цих значень. Щоб отримати комірку таблиці, отримаємо рядок по індексу y і елемент рядку по індексу x. Далі вже не так складно. Якщо комірка дорівнює y, ми знайшли самого себе. Присвоїмо знайденій координаті посилання u. Те саме зробимо і для інших трьох значень. По закінченню ітерування по таблиці ми очікуємо визначити координати усіх предметів. Тепер необхідно визначити сукупну кількість кроків до усіх трьох предметів. Створимо посилання, де будемо сумувати отримані результати. І можемо одразу вказати його як результат роботи функції. Створимо цикл, в якому пройдемось по координатам усіх трьох предметів, які ми повинні знайти. Адже відстань до кожного предмету ми знаходимо схожим чином. Отриманий результат будемо додавати до загального результату. Щоб знайти відстань, від моєї координати x віднімаємо координату x шуканого предмету і отримаємо абсолютне значення. Те саме робимо для координати y. І оскільки ми можемо рухатись по діагоналі, нам достатньо обрати максимальне значення із двох отриманих. Таку саму операцію ми проробимо для усіх трьох предметів у циклі. І тепер можемо запустити тести, щоб перевірити наше рішення. Яким би наше рішення не здавалось незграбним, в будь-якому випадку воно правильне і вирішує нашу проблему. Далі ми можемо його зробити більш лаконічним, а написані тести допоможуть перевірити, що поведінка функції жодним чином не змінилася. Перше, на що нам треба звернути увагу, це на групу об'єктів, більш-менш схожих за своєю суттю. Ми могли би 4 окремих посилання прибрати, а координати шуканих об'єктів розміщувати у словнику, де ключем буде значення комірки, а значенням її координата. При такому підході нам буде абсолютно все одно, чи ми шукаємо 3 предмети чи 10. Тепер цей величезний if-else блок можна переписати на щось дуже просте.
Якщо ми знайшли комірку, яка є рядком тексту, і вона є одним із чотирьох значень, додамо її координати до словнику. Видалимо зайві посилання і приберемо непотрібний if-else блок. Та тепер друга частина функції засвітилась червоним. Треба це виправити. Власне місце знаходження отримаємо із словника, а ітеруватись ми тепер будемо по ключам словника, а не по координатам. Не забувайте, що рядок тексту є колекцією окремих символів, по яким ми, власне, і ітеруємось. Всередині циклу за допомогою кожного окремого символу ми отримуємо координату із словника по ключу. Перевіримо, чи ми виправили усі помилки. І дійсно, тести проходять успішно. Зверніть увагу на нашу функцію. Намагайтесь писати власні функції таким чином, щоб вони складались із таких собі відокремлених смислових частин. Тобто, таким чином ви розбиваєте одну велику задачу на декілька окремих підзадач, які дуже слабо залежать друг від друга. В нашому випадку перша частина функції відповідає на пошук координат і підготовку словника з усіма координатами, а друга частина вже відповідає за підрахунок кроків і залежить лише від словника з координатами, підготовленого на попередньому етапі. Таким чином ви можете працювати з двома частинами функції окремо, по черзі. Головне — це пам'ятати, від яких об'єктів ця частина коду залежить і які об'єкти вона підготовлює для наступних етапів. При такому підході дуже легко працювати з окремою частиною функції, і при бажанні такі частини можна навіть розділити на окремі функції, якщо в подальшому це буде потрібно. Почнемо з другої частини функції. Посилання u посилається на tuple із двох елементів, щоб потім їх отримати за індексом. Використаємо множинне присвоєння, щоб отримати x та y одразу. Те саме можна зробити і для координати шуканого об'єкту. А код від цього стане ще більш зрозумілішим і лаконічним. А на поведінку функції це жодним чином не вплине. Далі, замість того, щоб згадувати, по яким ключам словника потрібно проітеруватись, ми можемо із словника вилучити власне місце знаходження, і там залишаться лише шукані предмети. Тож ми можемо напряму проітеруватись по залишившимся ключам словника. Та оскільки нас ключі не особливо то й цікавлять, можемо одразу ітеруватись по значенням словника, власне, по координатам шуканих предметів, а множинне присвоєння можемо виконати безпосередньо у циклі for.
Ми майже досягли бездоганності. Тепер кристально чітко видно, що відбувається у цьому блоці коду. Ми проходимось по кожному елементу колекції, вираховуємо певне число на основі цього елементу і сумуємо отримані числа. Саме це зробить для нас функція sum. Нам потрібно лише створити генераторний вираз, який виконає перетворення кожного елементу у число. Як ви бачите, ми фактично займаємось переносом коду із одного місця в інше, тому ризик допустити помилку достатньо незначний. Приберемо зайвий код і можемо позбутись посилання res. А результат роботи функції sum і буде результатом роботи нашої головної функції. А тести швидко дадуть зрозуміти, чи ми на правильному шляху, чи десь схибили. Як ви бачите, усе в повному порядку. На цьому етапі ми закінчили рефакторинг другої частини функції і тепер можемо перейти до першої. Ми можемо робити з нею усе, що завгодно. Головне, щоб об'єкт position містив коректні дані. Згадаємо, що буде, якщо ми пройдемось циклом for безпосередньо по таблиці. При ітеруванні елементами будуть рядки, а при ітеруванні по рядкам елементами будуть комірки. Отримати значення комірки одразу – це, звісно, добре, та нам потрібно також визначити координати цієї комірки. Якщо ми виконаємо виклик ітерованим об'єктом у функцію enumerate, в результаті ми отримаємо ітерований об'єкт, кожним елементом якого буде tuple із двох елементів – індекс елементу і сам елемент. Скористаємось множинним присвоєнням, щоб одразу отримати доступ до індексу і до рядку. Те саме зробимо і при ітеруванні по рядку. Тепер у нас є доступ як до комірки, так і до її координат. Тепер перенесемо логіку, пов'язану з перевіркою комірки, із попереднього варіанту, і приберемо зайвий код. Насправді, ось ця перевірка нам не так уже потрібна, адже ми хотіли би зібрати усі доступні рядки тексту і проігнорувати числа. Тож приберемо її. Перевіримо тести. Супер! Все працює як потрібно. Звісно, можна було б ще придумати щось таке екстравагантне, як можна було б змінити код. Рефакторинг – це достатньо творча штука. Та головне – вчасно зупинитись. Та я вже задоволений результатом. Ми прибрали дублікацію коду, залежність від кількості шуканих предметів і розбили функцію на окремі зрозумілі частини. Тож тепер скопіюємо наше рішення і перевіримо на порталі Check.io.
Супер! Вітаю вас із вирішенням ще однієї задачі. І ми ще на один крок стали ближчими до скарбів лорда Ешера. А ви, озброївшись компасом, картою та підзорною трубою, тепер точно не загубитесь і зможете зорієнтуватись на місцевості. Тож ми відправляємось на дослідження острова. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей!